Кульбабове вино Рей Бредбері. Повість «Кульбабове вино» я прочитала вперше 20 років тому. Пам'ятаю, що тоді вона мене не надто вразила. Все, що я з неї пам'ятаю, це момент, де Дуглас витягнув воскову ляльку з автомата з прогнозами. Ну і ще пам'ятаю епізод з бабусею, якій дві неприємні дівчинки не повірили, що вона теж колись була маленькою. Минув час, і я побачила цю прекрасну книгу «Кульбабове вино» Рея Бредбері у новому дизайні. Звісно, в мене є книжка стара, яку я читала ще в дитинстві, але просто цей прекрасний дизайн, він мене просто підкорив. Дуже стильна палітурка, прекрасні ось такі розвороти, закладинка. І я довго не думала і купила собі ще, власне, ось цю книгу. Коли ж я знову через 20 років її відкрила, мені здалося, що в повісті є якась магія. Я не можу зрозуміти чому, але я в неї просто закохалася. І мені не хотілося з нею розлучатися. Головним персонажем, звичайно, є 12-річний хлопчик Дуглас Сполдінг. В нього є 10-річний брат Том, друзі Джон та Чарлі, мама, тато, бабуся, прабабуся та дідусь. Ця повість схожа на збірку оповідань, в ній немає єдиного основного сюжету. Тільки от всі персонажі цих оповідань живуть в одному містечку і перетинаються одне з одним. І їх майже всіх згадує Дуглас на самому початку, коли уявляє, як місто прокидається за його велінням першого ранку літа. Це і міс Елен Луміс, чию фотографію у віці 20 років побачив молодий репортер і, не підозрюючи, наскільки давно ця фотографія зроблена, він в неї закохався. Полковник Фрілей – машина часу для хлопців, які переносять їх у події минулих років, образно, звісно. І його смерть дорівнює смерті людей половини планети. Місіс Бентлі, старенька, яка все своє життя накопичувала пам'ятні для неї речі з дитинства та юності. Старий містер Джонас, який їздить на возі з конем і збирає старі речі.
Зелена машина, на якій їздять дві старенькі, міс Ферн та міс Роберта, із якими сталася пригода на дорозі. Містер Тріден, водій старого трамвайчика, того трамвайчика, який так люблять діти і який цього літа знімуть з рейок. Ювелір Лео Ауфман, який спробував створити машину щастя і який усвідомив, що машина щастя знаходиться у вікні його будинку. За що мені подобається повість «Кульбабове вино»? По-перше, вона написана прекрасною і зрозумілою мовою, якою так прекрасно і вправно володіє РейБредбері. І що, як не справжні сімейні цінності, є суттю цієї повісті? Три покоління живуть в одному будинку. Вони ставляться одне до одного зі справжнім теплом, і це відчувається. Просто чудовий батько хлопчиків, який розуміє і приймає всі чудосії своїх синів. Мудрий дідусь, дбайлива бабуся, ніжна мама. Під час їхніх вечірніх сімейних посиденьок на веранді завжди тішаться будь-якому гостю. Я би не сказала, що ця книжка – це книжка про літо і про дитинство. «Кульбабове вино» – це книжка про життя, про саме життя та про його зміст. І мені би дуже хотілося процитувати щось з цієї книги. Я довго вибирала, вибирала, але потім зрозуміла, що не вийде. Адже у випадку із цією книгою цитувати хочеться всю повість. РейБредбері «Кульбабове вино». Навчальна книга «Богдан» рекомендує.